Книга Буття, глава 37. І осівся Яків у краї мешкання батька свого, в краї Ханаанському. Оце оповість про Якова. Йосип віку 17 літ пас, як юнак отару з братами своїми, з синами Білги та синами Зілпи, жінок батька свого. І Йосип доносив недобрі звістки про них до їхнього батька. А Ізраїль любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старости. І він справив йому квітчасте вбрання. І бачили його браття, що їхній батько полюбив його над усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним спокійно. І снився був Йосипові сон, і він розповів своїм браттям, а вони ще збільшили ненависть до нього. І сказав він до них: «Послухайте-но про той сон, що снився мені. А отож ми в'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп зачав уставати та й став. І ось оточують ваші снопи та й вклоняються снопові моєму». І сказали йому його браття: «Чи справді ти будеш царювати над нами, чи теж справді ти будеш панувати над нами?» І вони збільшили ненависть до нього через сни його та через слова його. І снився йому ще сон інший, і він оповів його браттям своїм та й сказав: «Оце снився мені ще сон, і ось сонце та місяць та 11 зір вклоняються мені». І він розповів це батькові своєму та братям своїм. І докорив йому батько його, та й промовив до нього: «Що то за сон, що снився тобі? Чи справді прийдемо ми, я та мати твоя, та брати твої, щоб уклонитися тобі до землі?» І заздрили йому брати його, а батько його запам'ятав ці слова. І пішли брати його пасти отару свого батька в Сихем. І сказав Ізраїль до Йосипа: «Та ж брати твої пасуть у Сихемі, іди ж, і я пошлю тебе до них». А той відказав йому: «Ось я». І сказав він до нього: «Піди-но побач стан братів твоїх і стан отари, та й дай мені відповідь». І він послав його з долини Хеврону, і той прибув до Сихему. І знайшов його один чоловік, а він ось блукає по полю. І запитав його той чоловік, кажучи: «Чого ти шукаєш?» А той відказав: «Я шукаю братів своїх. Скажи ж мені, де вони випасають». І сказав той чоловік: Вони пішли звідси, бо я чув, як казали вони: ходімо до Дотаїну. І пішов Йосиф за своїми братами і знайшов їх у Дотаїні. А вони побачили його здалека, і поки він наблизився до них, то змовлялися на нього, щоб убити його. І сказали вони один одному: ось іде той сновидець, а тепер давайте вбиймо його і вкиньмо його до однієї з ям, та й скажемо: дикий звір з'їв його, і побачимо, що буде з його снами. І почув це Рувим, і визволив його з руки їхньої, і сказав: не губімо душі його. І сказав до них Рувим: не проливайте крови, киньте його до ями тієї, що в пустині, а руки не кладіть на нього, щоб визволити його з їхньої руки, щоб вернути його до батька його. І сталося, коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони стягнули з Йосипа вбрання його, вбрання квітчасте, що на ньому було, і взяли його до ями, а яма та порожня була, не було в ній води. І сіли вони попоїсти хліба, і звели вони очі свої та й побачили. Ось караван ізмаїлітів іде з Гілеаду, а верблюди їхні несуть пахощі, і бальзам, і ладан. Іде він спровадити це до Єгипту. І сказав Юда до своїх братів: яка користь, що вб'ємо нашого брата і затаїмо його кров? Давайте продамо його ізмаїльтянам, і рука наша нехай не буде на ньому. Бо він брат нам, він наше тіло. І послухалися брати його. І коли проходили мідіяніти, купці, то витягли й підняли Йосипа з ями і продали Йосипа ізмаїльтянам за 20 срібняків, а ті повели Йосипа до Єгипту. А Рувим вернувся до ями, аж нема Йосипа в ямі. І розірвав він одежу свою, і вернувся він до братів своїх та й сказав: немає хлопця, а я, куди я піду? А вони взяли Йосипове вбрання і зарізали козла, і вмочили вбрання в кров. І послали вони квітчасте вбрання, і принесли до свого батька та й сказали: оце ми знайшли, пізнайно, чи це вбрання твого сина воно, чи ні. А він пізнав його та й сказав: вбрання мого сина, дикий звір його з'їв.
Справді, розшарпаний Йосип. І роздер Яків одіж свою, і зодягнув веретище на стегна свої, і багато днів справляв жалобу по синові своєму. І зачали всі сини його та всі дочки його потішати його. Але він не міг утішитися, та й сказав: У жалобі зійду я до сина мого, до Шеолу. І плакав за ним його батько. А мідіяніти продали Йосипа до Єгипту, до Потіфара, царедворця фараонового, начальника царської сторожі. Амінь.